У нас дівчатка, мабуть, ніхто не приходить без настрою. Я не за 2 роки, да, Ілліч, скажи, ми ні разу не бачили, щоб в нас хтось прийшов без настрою. Ідуть з такою душею, з такою радістю. Плетуть отак, наче бистренько, бистренько плетуть, бо тому що треба, знають, що особливо, якщо закінчуємо вже сіточку, а ще вже часу вже мало, обмаль, і вони отак так швиденько плетуть. Я дуже пишаюся своїми жіночками і хлопцями, що всі, хто нам оце допомагає, це дуже неймовірні люди.
Любов Городничук – мама колишнього бійця добровольчого батальйону «Айдар» Євгена Городничука, який у 2014 році отримав важке поранення під час боїв за Луганський аеропорт. Після тривалого лікування серце чоловіка не витримало. Він пішов із життя у січні 22-го року. Смерть сина і повномасштабне вторгнення на територію України спонукало жінку, як і багатьох інших матерів з їхньої спільноти, які втратили дітей на війні або у яких сини сьогодні боронять Україну, долучитися до волонтерства. Вже 2 роки Любов Михайлівна разом з іншими жінками плетуть маскувальні сітки та збирають допомогу військовим у стінах Преображенської парафії Української греко-католицької церкви.
Після смерті сина пройшло 40 днів, почалася війна. З перших днів, як тільки об'явили, то ми з перших днів пішли, я пішла в спілку АТО, ми зібралися там і почали думати, що треба щось робити, не сидіти. Перші дні я пішла до Іри Сілюкової, ми готували для хлопців. Потім ми зібралися, наші однодумці Анатолій Ілліч і Людмила Олександрівна. І ми окремо ділилися і почали з червня місяця тут плести сітки, Ілліч все зробив для нас. І ми оце почали разом. Ну, це все спонукало і громадське життя мого сина, те, що він займався раніше. З 14-го року він пішов служити, то волонтери дуже йому допомагали. То я не могла після його смерті сидіти вдома, склавши руки, дивлячись, як потребують хлопці нашої допомоги. І оце наше почалося волонтерство з цього перших днів війни.
Волонтерка говорить, небайдужих людей, які виявляють бажання допомогти, приходить багато. Крім сіток, їхня команда намагається забезпечити всім необхідним, чого потребують військові. До посилок також додають і домашні страви та речі, які люди приносять до волонтерської спільноти.
До нас багато приходило людей. Ну, залишаються самі стійкі, самі в кого є час, в кого є бажання, хто розуміє, що ми потрібні допомагати хлопцям. І в нас, я теж в спілки, в організації родини загиблих, у нас І парафіяни наші, і мами військовослужбовці, які зараз нас захищають, і дуже патріотичні жіночки, які не можуть сидіти вдома, знаючи, що ми потрібні тут допомагати. В основному ми виготовляємо сіточки, виготовляємо нашоломники, виготовляємо кікімори. Дякуючи, в нас дівчатка, які не приходять сюди, але вони роблять нам кікімори, ми приносимо, я їх довожу, як то кажуть, до кінцевого результату. Якщо треба на потреби, ми готуємо посилочки, дівчатка долучаються і смаколики, і консервацію, і коштами, якщо треба закупити щось. Ми і від комарів хлопцям купляємо, і сухий душ, і серветки, ну все, все, все. Дуже багато ми, я ж кажу, посилок відправляємо. Відправляли взимку так взагалі ж багато, бо тому що потребували. Так, дівчатка всі долучаються. Нема, ну, у нас тут нема ні одної людини, яка, як то кажуть, прийшла по принужденню чи як, вони йдуть з душою, з радістю роблять. Дякуємо нашій дівчинці, яка прийшла своїми дитячими ручками, плете сіточки, які, ну, я знаю, що вони хлопці будуть оберігати.
Робота волонтерок була б важчою, якби не допомога чоловіків, зазначає Любов Михайлівна. Їх небагато у команді, але кожен вносить свій вклад у справу. Ось, наприклад, для прискорення процесу виготовлення сіток вигадали простий, але ефективний спосіб нарізання стрічок.
Ми ж не можемо обійтися без чоловічих рук. Обов'язково. У нас Ілліч, це все його руки і по нарізки, і по виготовленню ж оце ж каркаса нам. Ну, все вони, обійтися без чоловічих рук ніде не можна. Тому вони нам і нарізають, і ріжуть, і носять, і переносять, і ну, все роблять чоловіки. Дякуючи Анатолію Іллічу, Миколі Олександровичу. В кого є вільний час, вони приходять. Але на постійній оце Анатолій Ілліч, Микола Олександрович, Володимир Сергійович, які взимку дуже багато робили свічок. Отець В'ячеслав теж нам допомагає. Так що чоловічі руки в нас є, <laughs> дякувати їм.
Жіночі руки вже сплели близько 175 сіток, багато маскувальних костюмів химер та нашоломників. Замовлень від військових чимало, зазначає волонтерка.
Якщо великий розмір, у нас йде 2-3 дні процес цей. Тому що, ну, дівчата, ну, жінок у нас 6-7 в'яжуть, там хто ріже, хто допомагає, а в основному у нас оця велика сіточка йде 2-3 дні. Маленька день, півтори, замовлень дуже багато, то якщо в нас є сіточка, а приїхали терміново, то ми Даємо з радістю, тому що ми знаємо, що це треба хлопцям. А так в нас, звісно, черга велика. Стараємося кожному зробити одну-дві, і ми віддаємо, зразу віддаємо. Так що замовлень дуже багато. І треба нам руки, щоб приходили, нам теж долучалися, допомагали, хто може, в кого є час, хоч на годинку, на дві, то ми потребуємо руки, щоб приходили до нас. Особливо, якби ще молодь до нас під'єдналася. Матеріали в нас замовляє, в нас є Оля Шевченко, яка це все знає, вміє. Вона замовляє спанбонд, все, сіточки. Сітки зараз дуже черга велика. Ми забрали сіточки, ми знову стали на чергу і чекаємо. То, ну, нам от черги від черги, нам сіточок хватає. Ми замовляємо багато сіточок.
У волонтерській спільноті будуть раді будь-якій допомозі, говорить Любов Михайлівна, та дякує всім небайдужим людям, хто вносить свій вклад у справу, цим самим підтримуючи українських військових.
Не повинно бути зараз байдужих. Ми повинні всі гуртом допомагати, тому що, ну, я не знаю, ну, я не повинна бути байдужих. Дякую дівчаткам, що приходять, дякую всім, хто висвітлює, хто допомагає, хто висвітлює це все. Дякую дуже. Я дякую, що нас і міська рада не залишає, дуже допомагає нам, приділяє нам увагу і час, і коштами, і то дякуємо всім. Донатять нам із мами, із організації з родин і загиблих, дуже допомагають нам сім'ї. І так пересічні люди, парафіяни. Ми все це викладаємо в Фейсбук, свою роботу. Дякувати їм, що допомагають. Да. Це дуже добре діло, що вони нам допомагають. Без їхньої допомоги, мабуть, ми це всього цього скільки не придбали б.
Багато хто із учасниць Лозівського товариства родин загиблих за Україну «Пам'ять серця», до якого входить і Любов Городничук, не тільки донатять, але й активно допомагають волонтерській спільноті плести маскувальні сітки. Крім цього, готують на кухні керівниці організації Лариси Шевченко домашні страви для українських військових. Кожна із жінок вважає за потрібне допомагати і підтримувати захисників та захисниць, цим самим вшановуючи пам'ять своїх загиблих синів.
Як для мене, то мені сили дає те, що я дуже знаю побратимів мого сина, які потребують, якими я спілкуюся, вони мені телефонують, завжди цікавляться, як ми працюємо, як то. Навіть у мене багато знайомих На Західній Україні, які теж долучені ну, до справи таких, як і ми, і вони теж ну, цікавляться, як ми на Сході. Вони на Заході там дуже-дуже багато працюють. І я ж їм теж розповідаю, що ми не сидимо. Нас мотивує те, що всі там діти, і наші, і ваші, всі там діти, ми повинні їм всім допомогти. Мене тільки підтримує пам'ять про сина, що я можу долучитися, чимось допомогти. Пам'ять не тільки мого сина, пам'ять наших загиблих хлопців, які віддали життя, а ми не можемо сидіти, ми повинні їм допомагати, нашим захисникам, щоб вже закінчилася війна, щоб всі повернулися живі. Так що мотивує це тільки пам'ять наших синів.